Унікальність гірчиці полягає у тому, що це єдина спеція, яка віддавна була відомою в Європі. Її вирощували ще в стародавній Греції та давньому Римі. Згодом центром її виробництва була Бургундія. Відтак, ця приправа є однією з найпопулярніших на нашому столі та в українській кухні зокрема. Вона ніколи не була імпортною <clears throat> та на відміну від інших. За даними О О Н, за дві тисячі шістнадцятий рік найбільшим виробником гірчиці була Канада – двісті тисяч тонн. Україна була четвертим виробником гірчиці в світі – сорок тисяч тонн. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити і головне дотримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати Олександр, і принагідно підписуйтеся на е, цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Наша найближча мета – перша тисяча підписок. Основні показники продукту е, е, так ось, е, насіння жовтої гірчиці містить білки, ненасичені жири, кислоти, вітаміни групи В, вітаміни А, С, Д, Е, мінерали – кальцій, марганець, натрій, калій, залізо, цинк, ефірні олії, глікозид, синальбин, глікозид, синігрин. Найбільша користь від продук-, продукту гірчиця, як я вже казав, є найдавнішою приправою, яка була на столі у європейців, водночас і користь від неї величезна. І не лише це додаткові відтінки смаку, особливо якщо у вас немає протипоказань до гірчиці. І найперша ще добра новина – гірчиця сповільнює старіння, адже вона містить каротин, лютеїн, вітаміни А, С і та К, які є природніми антиоксидантами, а таке поєднання лише посилює їх дію. Завдяки великим, великим запасам селену, кальцію, магнію та фосфору гірчиця зміцнює кістки, зуби, волосся та нігті та зменшує прояви ревматизму та м'язові спазми. Насіння гірчиці корисне при псоріазі, оскільки стимулює роботу ферментів та процес загоєння бляшок. Гірчиця корисна при надмірному холестерині, Вона є профілактикою для захворювань серцево-судинної системи. Хрестоцвітні рослини, до яких належить гірчиця, зв'язують холестерин у травному тракті та не допускають утворення бляшок у судинах. Гостра на смак гірчиця, як це не дивно, діє заспокійливо на організм та здатна зменшити приступи тривожності. Це досягається за рахунок магнію та вітамінів групи Б, які містяться в ній. Також вона запобігає мігрені та безсонню. Якщо ви любитель гірчиці, то її вживання у великій кількості дає послаблюючий ефект. Пам'ятайте про це. Разом з тим вона у вісім разів покращує слиновиділення, а це допомагає кращому перетравленню їжі. Зазвичай гірчицю використовують як приправу до їжі, однак вона використовується і в косметичних цілях. Вона сприяє росту волосся, зокрема у складі маски для волосся. Хоча гірчиця є однією з найкорисніших приправ у світі, однак її вживання все ж варто дотримуватись певних правил та обмежень. Хоча вона дуже гостра на смак, однак якщо її вживати часто, то гострі відчуття притупляються, тому краще її їсти не частіше двох разів на тиждень. Також не бажано її їсти на ніч, оскільки вам буде складно заснути. Також гірчиця містить інші застереження та навіть протипоказання. І перше – жироспалювальний ефект гірчиці, який є лише міфом, який у дві тисячі сімнадцятому році спростувала американська дослідницька компанія American Society of Nutrition, яка провела відповідні дослідження на мишах. Ба більше, якщо ви будете постійно їсти гірчицю, ви ризикуєте заробити собі печію. Часті напади печії можуть привести до розвитку ез- езофагіту. Це захворювання викликане надлишком шлункової кислоти. Воно проявляється у хворобливому ковтанні. Крім того, регулярна печія створює ризик появи виразки шлунка та ракових пухлин у стравоході. Ще один наслідок надмірної пристрасті до гірчиці та гострої їжі – гастрит. За інформацією австралійського гастроентеролога Баррі Маршалла, він сказав, що гастрит провокують особливі бактерії, що живуть у шлунку. Є ряд хворіб, при яких гірчицю категорично заборонено вживати. Наприклад, Вона може викликати задишку, підвищити кров'яний тиск тощо. Гірчицю ні в якому разі не можна вживати при гіпертонії, туберкульозі легенів, виразці шлунку, гастриті, проблемах з серцем, підвищеній кислотності шлунку і навіть при хворобах нирок, особливо при нефриті та пієлонефриті, варикозному розширенні вен при зовнішньому використанні, харчових алергіях і при індивідуальній непереносимості. Також її заборонено вживати у дитячому віці до трьох років. Гірчиця застосовується не лише як приправа внутрішньо, а й як косметичний та медичний засіб, зокрема у вигляді гірчичників, один з найдавніших лікарських засобів. Тут дуже важливо стежити за часом, адже надто довге зовнішнє обгортання чи застосування гірчичників, то можна отримати опіки. Ну, з цим багато хто стикався. Як бачимо, користь від гірчиці набагато більша, аніж можлива шкода, тим більше, що йдеться про тисячі років, впродовж яких людство вживало цю приправу. Так само вона є корисною для діабетиків, так і для людей у переддіабетичному стані. Зокрема, вона нормалізує рівень глюкози в крові. Насіння гірчиці є багатим джерелом мінералів, таких як кальцій, магній, фосфор та калій. Крім того, вона містить фолієву кислоту та вітамін А. Листя гірчиці є джерелом необхідних мінералів, включаючи калій, кальцій, фосфор, магній, а також клітковину та вітаміни А, К та С. І на завершення, ця стаття не є медичною рекомендацією і створена винятково з ознайомчою метою. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.